Всім привіт! З вами Юлія Ясінська.
І Анастасія Мельник.
А сьогодні ми обговоримо книгу Террі Пратчетта «Віщі сестри», де в ролях троє відьом, а також королі, корони, бурі, гноми, коти, привиди, блазні, демони.
І Гармидер.
А якщо ви ще не читали, то все починається з того, що щось не гаразд в Ланкомському королівстві. Короля вбито, підступні герцог і герцогиня плетуть інтриги, а спадкоємець трону е, опиняється далеко від дому. І навіть сама природа виступає проти нового короля. Тож трійко відьом, бабуня Дощевіск, тітуня Ох та Маргарет Чесник поспішають на допомогу. І хоч відьми зазвичай не втручаються в політику, тут без їхньої допомоги та дрібки магії, звичайно ж, не обійтись. Отже, які були твої найперші враження від прочитання?
А, ну, по-перше, хочу наголосити, що ця книга не мого формату. Я люблю більш або психологічні книги, або якщо фентезі, то з любовною лінією. А, а ця книга йде як більш легка, казкова, з розгорнутим сюжетом. Чи сподобалися тобі персонажі? Якщо так, то хто найбільше?
А якщо ми беремо саме трійку відьом, то мені найбільше сподобалася бабуня Дощевіск зі своїм сарказмом, та й вона, можна так сказати, головна в цій трійці. Але, в принципі, я можу сказати, що в кожній відьмі мені сподобалося щось. Тобто у Маргарет це любов до свічок, а у а, тітуні Ох її кит, кіт.
Угу. Справді, до речі, ще дуже цікаво тут прописані другорядні персонажі, погодься. Е, смерть або демон, якого вони викликали на допомогу. Е, дуже так плавно вони дають лінії в сюжети, які далі розвиваються.
Як ти оцінюєш взаємини між відьмами?
О, це взагалі моя найулюбленіша тема, адже хоч вони всі е, різних вікових категорій і в них різні вподобання, але вони одна команда. Їхня трійка – це просто щось. Вони злагоджено е, діять у ситуаціях, вони стараються без якихось сварок, без якихось е, навантажень в, в спілкуванні і разом ідуть до поставленої мети. Е, А як ти вважаєш, що відрізняє відьом Пратчетта від традиційних уявлень про відьом?
Ну, по-перше, це те, що у нас в центрі сюжету добрі відьми, які лікують людей і допомагають їм, а не капостять.
Угу.
А по-друге, це їх магія, тобто їм не потрібні казани та мечі, щоб чаклувати. Вони для цього використовують соду для прання та щітку облізлу.
Ще треба враховувати, що невід'ємною частиною книги є гумор. Чи є у тебе улюблений момент?
М, Так, гумор цієї книги мені, до речі, дуже сподобався. Особливо е, оця сцена, коли е, наші відьми передавали майбутнього спадкоємця в трупу акторів, як вони не могли його назвати. Е, коли вони приходять, і одна з них Том, Том Джон.
Джон, Том Джон.
Це було цікаво читати із гумором, е, багато веселих моментів е, і непогано прописано. Яка цитата з книги тобі найбільше імпонує?
А, Мені найбільше імпонує цитата бабуні Дощевіск: «Якщо ти вже відьма, то зроби так, щоб всі знали, що ти відьма». Тобто це тут не приховується, як було колись.
Угу.
Який книга залишила післясмак? Опиши одним словом книгу і чи рекомендувала б ти її комусь до прочитання?
Рекомендувала б. Е, Одним словом описати це щось типу легкість. Вона не важка, вона весела, вона захоплює читачів, особливо в кінці, там е, розгортається більше сюжет. Це легкість і казковість, звісно.
Дякуємо, що були з нами сьогодні. До нових зустрічей і не забудьте поділитися своїми враженнями від книги в коментарях.